Сьогодні це вже мій свідомий вибір, вибір догляду за ротовою порожниною. Хочу звернути вашу увагу не просто на зубні пасти, але також і на щітки, тому що це має значення для здоров'я ясен і не тільки зубів. Ну, а здоров'я зубів – це відомо. Головне здоров'я зубів – це здоров'я всього організму. Ну і також щаслива посмішка, радість кожного дня і відчуття впевненості назавжди. Тому я обираю зубну пасту Oriflame. Мені дуже подобається і всій моїй сім'ї вже перевірена часом. Здоров'я найважливіше, а також красота.